Гарненько треба розімнятися. А то потім все хрустить, пердить. Очки я еспандер класний маю. Колесо лопло від велосипеда. А то кльова резинка. Ух ти, бляха. Туга така. Сьогодні холодніше. Десь в тіні тридцять чотири. Прикидаєш, наскільки холодніше. Бяу! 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 Бяу. Ух. Ще не тренувався навіть толково, а вже мокрий. Привіт, глядачі! А мене хтось знає, а мене ніхто не знає. А може знає. А я. А я троюрідний брат по батьковій лінії Ларата. Коротше, що я сказав? О! Капець, руки запампилися, йопересете. Так, мене телефон далеко стоїть, я не бачу ні холєри. Привіт! Привіт, привіт! Армреслери села! Об'єднуємося! Я хочу стати таким сильним, як той Пікачу! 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 Пяу, пяу, пяу. Короче, гарно треба розігріти руки. Бо зараз піде така силова, силове тренування, то буде все хрустіти. Кажу, як в старого діда. Щоб такого не було, ніяких травм, щоб не було. Бррр. Треба розм'ятися гарно. Що ви пишете? А, брата. Що, що? Чекай, мені не видно звідти. Братане, ну, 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 ти. А, люблю таких дерзких. Окей. І то, що не дивись, що я такий худий. Я такий, я крепкий, я жиловий. Я тако візьму тебе. Тако станеш, а я тако зроблю тобі. Навіть не поймеш. Ні.
Бем! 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 Хопа, що там пише? Йолки-палки, така тренування, зараз буду ходити, завтра перейдеться. Качок Сігма. Короче, щось маєш писати толкове, то пиши. Якщо щось дурне, то лучше нічого не пиши. Я новачок в тій справі. Тому за розуміння дякую, за критику не дякую. Як гарно розімнешся, то потім піде діло. Ох, ти ж. Головне плечі розімняти. Тоже достатньо. Треба гарно. Хто там що не казав би. Бо ротатор плеча, як потім заклинює, то дві неділі нічого не можеш робити. Що там у вас? Телефон трохи далеко стоїть. Дякую, навзаєм. Я з маленького села. Але фанатію від арму. Собі зробив такий блок. Дивися, є відео, як я виготовляв його. Подивився, креслення ніде не знайшов, коротше, взяв собі, зробив з тих, що є в мене залізяк, такого блока. Коліщатка теж зробив. Підшипнички посадив. Нічого, нормально, може бути. Гантель поки що і блінів. Тому зараз побачу, які в мене гантелі. Отакі о. О, бачиш? Там пісок ще й мокрий. Майже тринадцять кілограм кожна ця велика шестилітрова банка. А, та чотири десь двісті, чотири триста та дволітрова. Хватає поки що. Треба трошки вище поставити.
Якщо любиш Пікачу, став лайк. Пікачу — це мій мотиватор. Дивися, йому прижало горло, а він не здається. Такий впертий. Пікачу. Пікапі. Так. Добре. Ах ти, йолки. Йо-моє, щось так туго йде. Чи то я такий замаханий вже, чи то... Що то таке? Робим репости на трансляцію. Всі, хто з села, не з села, підтримуємо село. У, село. Я маленький дядько Сергій з маленького села. Тренуюся з арму. Сам вчуся, самоучка армреслінгу. Виготовляю спортінвентар. Ним пробую стати найсильнішим армреслером. А не скажу. Дальше нічого про себе. Хочеш більше про мене знати, підписуйся на канал. Ах, ти йолки, щось так капець тяжко йде, то що таке? Чи то вчорашня картопля, що копали, так закидається. Ах. Ну, коротше, сьогодні я собі вирішив таку кисть пальці, ні-ні-ні. Візьму промінь, біцепс профігачу та й попробую, може, потім ще трошки пронації. Пиши, звідки ти? Хоч доєднуйся до групи, от, звісно, я потім доєднаю, під, я забув написати е, під цим во, е, під відео. Візьму, напишу групу.
Там ми збираємося, потім будемо якось. Не знаю, як ми там будемо здибатися з різних міст. Ну, принаймні, такі міні спаринги, такі змагання ми собі тут проводимо з пацанами. Ух, заруби щосуботи, у бляха. Такий капець, столик є, столик той от зробив з подушками. Нормас. Завжди має бути водичка з собою. Джерельна. Жартую. Ти всі, хто зараз на тренці, теж давайте виходьте в прямий ефір. Е, от, в чат до мене. Переписуємося. Розказуйте, що і як. Ой, йолки-палки. Руки болять, капець. Ні, ні. О. О. До речі, лямки треба? Диви, скільки маю. Виготовляю лямки і різний спортінвентар. Там вже хто там має, забрав вже от. Поки пририю покажу. Лямочки такі класні. Тому треба, замовляй. вісімдесят гривень штучка. Треба, виготовимо скільки треба. Так і є вертикальний блок, ручки роблю. Е- ось вертикальний блок, вертикальний гриф, стіл з подушечками, зі всім. Все як має бути. По феншую, бачиш?
Я ще не такий дядько-мажор, щоб собі щось там купляти. Руки ніби маю правильні. Та й все. Зробив собі і вам зроблю, якщо треба. Такі файні столики. І тренуйся, будь сильним. У нас сильна нація. Вперта, наполеглива, талановита. Ага, стоп, я ж хотів. А я ще хотів докинути. Що ти так на мене дивишся? Може, якось назбираю на бліни, не знаю. Тут бліни будуть, то буде цікавіше тренуватися. Всі під'єднуємося, дядько Сергій. Армреслер. Номер one, number one, пацан на селі. <laughs> Троюрідний брат по батьковій лінії Ларата. Прізвище в мене теж подібне. Ух ти, йолки-палки, що там хрустить? Ух ти! О! Щось не йде. Вау! Вау! Стоп, перепочити треба. Треба перепочити. Поки відпочиваю між підходами. Давайте поспілкуємося. Ну, за знайомство. Перекличка, хто є звідки. Кажу зразу, я Тернопільщина! Хто ще з Тернопільщини? Ліс рук. Ну ладно, не хочете казати, то й не кажіть. І я більше нічого не скажу, все, я обідався. Міняємо тему, да? Рибалку любите? Рибак зараз підпишеться і поставить лайк.
Ах ти, йолки-палки. То що таке? Фух, вертольоти в голові. Подобається таке о лого. Це оце краще, що там Пікачу придушений. Я йому казав. Я йому казав. Дон Пікачу, не бери, не бери, ти, ти ж до того брав менше. Ні, каже, а потім чую Піка. Все. А нормально все там. Він як Дедпул, йому хоч би що. Вау! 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 Давай! Easy! Капець. Ще якби так не жарко було так.
Хоч на якісь коменти можу вас винудити чи ні? Поговоріть, розкажіть щось. Фух. Ой.
О, тема. Привіт, армреслер. Що, вже злякався? До речі, зачекай секундочку. О! Те, що я тобі показував. Те, що я тобі показував. Диви. Такий ось ще собі вертикальний гриф зробив. Тема? Треба, то пиши. Відправлю. Ну і такий облачок, якщо треба. Яка тема. Диви, який він універсальний. Тут собі бліни наложив під двадцять п'ять, під двадцять, ну, двадцять п'ять діаметр підходить, щоб бліни. На промінь. Пронацію та як ларат. Пеу, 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 пеу. Супінація. Пеу, пеу, пеу. Не тема. Сюди положив собі, не знаю, кілограм п'ять бліна і отак. Стоїш собі в телефоні балакаєш і дринькаєш так. Підйом. Або просто тако на утримання. І все, і тема, тут укріпляється кисть. Треба, пиши. Все зробимо. Такий облачок. Диви, який класний, універсальний, до стола любого кріпиться. Дружок. А зараз після декількох підходів покажу, що? А покажу ручку, яку я зробив теж. Що там у мене ще є? О, у мене ще є там кістікрут, рукокрут. О, ти якщо бачив мої відео. Ух. Ним оце після тренування забити руки, або коли після травми потягнув руку, да? Кість потягнув пальці. І ним відновитися. Такі маю. Дві штуки зробив такі о. Різні діаметри труби. Та ти що? Відновитися ним. Саме частіше це кисть. Тут або як то зав'язки йдуть, як то ті смикаються, та кисть така вибивається. Ну, принаймні в мене так, то тут болить капець. З тієї сторони, де ото підйом якраз. І ним тако собі пам-пам-пам-пам-пам. Нафігачиш, крові що закачаєш. Слухай, на слідчий день. Небо і земля. Пушка. Зараз буду по, по них презентацію робити. Почекайте, все буде. У мене тут тренування, ти мені ото ти його самий. Ти мені не ти його, ти його самий. Бо я ж. Я ж ти його, а ти мені не ти його. Я щось не балакаєш, а я ти його балакаю. Ой.
Так, що там ми? О, давай зараз. Так, щоб підгрузити руки зараз. Не ідеальною технікою зараз попробую. Хоча в мене так вона не ідеальна. <laughs> Але не ідеальною технікою зараз я попробую. Знаєш що? А що, а то? Зроблю зараз тридцять. тридцять. Скільки тут? тридцять сім, тридцять сім кілограмів. Для мене це, ну, досить велика вага. Зараз я зроблю. Хочу пробувати, що я зможу зараз не. Чи я зможу зірвати, бо я ж не спеціаліст. У мене взагалі я ростом метр п'ятдесят. Я жартую, я більший трошечки. Бляха-муха. Кут розкривається, капець.